У Рівному продовжують активно розробляти концепцію вуглецевої нейтральності, спрямовану на зменшення викидів вуглекислого газу до нуля. Цей амбітний проєкт реалізується в рамках міжнародної ініціативи Net Zero Cities.
Ми маємо амбітну мету досягти кліматичної нейтральності до 2050 року. Для цього нам необхідно провести дуже багато заходів у цьому напрямку, переобладнати наші котельні, поставити сонячні електростанції, поставити теплові насоси. Дуже-дуже багато заходів.
На черговому круглому столі у Рівному місцеві фахівці та запрошені експерти обговорювали вихідні параметри системи теплопостачання міста.
Ми маємо обґрунтувати ці параметри, які нам будуть потрібні для того, щоб побудувати сценарії, для того, щоб в майбутньому нашу програму, цю амбітну програму, яка зараз виконується в місті Рівному, ми змогли реалізувати.
Учасники круглого столу аналізували ефективність існуючих систем та обговорювали можливі шляхи зниження викидів СО2, до прикладу, шляхом модернізації установок.
Є деякі теплові мережі, в яких термін експлуатації яких 30 та більше років. Відповідно, теплової ізоляції вона вже неефективна або вона прийшла в непридатність. Відповідно, з цим йдуть значні теплові втрати в цих теплових мережах, які можуть досягати там 40%. Ну і плюс є втрати теплової енергії з витоком теплоносія в цих мережах.
Одним із ключових аспектів є модернізація існуючих систем теплопостачання. Фахівці пропонують впровадження сучасних технологій, що дозволить значно зменшити витрати енергії та знизити рівень викидів. Також обговорювалось питання переходу на відновлювальні джерела енергії, такі як біомаса, сонячні та вітрові установки.
Використання енергії сонця, землі, ґрунту – це для когось фантастична якась інновація, але для нас це вже буденна справа, тому що ми вже більше 10 років займаємося такими системами, які зменшують викиди вуглецю, і не тільки вуглецю, особливо вуглекислого газу. І в своїх системах ми використовуємо теплові насоси, це і геотермальні теплові насоси, і теплові насоси повітря-вода. І також ми будуємо сонячні станції, які вже, напевно, вже всі знають, який класний ефект вони мають.
Учасники круглого столу відзначили, що досягнення вуглецевої нейтральності – це довгострокова мета, яка потребує значних зусиль та інвестицій. Проте в Рівному впевнені, що завдяки спільним зусиллям та підтримці міжнародних партнерів місто зможе досягти амбітної цілі. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.